В цьому питанні потрібно ставити край. Крапка. Зупинитися треба, всім зупинитися. Вже сьогодні президент поставив завдання вернути гроші по Борщову. Конкретно об'єкт на контроль. Я не знаю, де цих 300 тисяч, чи ми ще знайдемо, щоб канаву там десь торік прочищали в цьому селі, де кар'єр. Але я хотів, щоб до цих питань десь відносились, ви людина нова на цій посаді, але знаєте, як сьогодні стоїть питання, шукати гроші не тоді, коли вже їх вкрали, а до того. Пожалуйста, доповідайте.
Шановний Валентин Антонович, шановний Олексій Петрович, шановні колеги присутні, Тернопільська область є мало забезпечена водними ресурсами. А тому кожен об'єкт водний має бути під пильним оком влади і приносити користь місцевим бюджетам, місцевій громаді. На сьогоднішній день в області 886 ставків, з яких тільки 506 зданих в оренду. Тобто ми маємо резерв, над чим і працюємо зараз. Такі є задачі поставлені керівництвом області, такі задачі.
Із тих ставків, скільки ми одержали в минулому році коштів за оренду?
Всього-навсього 900 тисяч гривень.
Ну, то що це хіба робота? І тут, сидячи в цьому залі, ви ж можете тут не один десяток назвати, хто користується цими ставками. Під другими фаміліями, часто туди їздять, вже є снімки багатьох на сьогоднішній день.